Вітаю! Мене звати Анна, і просто зараз ми хочемо познайомити вас з новою капсульною колекцією від SonataTV. Це колекція, яка увібрала у себе різноманітні яскраві модні тенденції цього сезону. І водночас вона представляє собою пропозиції, які чудово поєднуються між собою для того, щоб ви щодня могли виглядати по-новому, але завжди модно, красиво і елегантно. Отже, почнемо ми із сукні. Дійсно класичної, елегантної, надзвичайно красивої і стильної. Така сукня, по-перше, вистончить ваш образ, по-друге, вона із вставками екошкіри, що саме по собі є надзвичайно актуальним трендом. Дивіться, що ми для вас маємо. Таку сукню ви можете поєднати із гольфом з цієї ж колекції. І ви побачите, наскільки і гармонійно ви будете виглядати, і стильно, і водночас, як тепло вам буде у такому комплекті. Ось у чому переваги саме капсульної колекції. Усі речі чудово міксуються між собою. Або ще один варіант. Сукня, яку ви бачите на мені, довга, елегантна, красива, і курточка, яка відстібається від сукні, і водночас її можна пристібнути і носити таким повноцінним суцільним образом, суцільним комплектом. Але ту саму курточку ми можемо додати до елегантного образу, який із вами щойно створили. Пам'ятаєте? Сукня, гольф, і зверху просто накидаємо ось цю курточку. Все готово! Капсульна колекція. Ідемо далі. Друзі, маємо для вас костюм. Знову ж таки, костюм для елегантної пані. І ось вона, ця легендарна курточка, яку ви можете відстібнути від блузи, пристібнути до неї. Але і сама блуза тут не проста, а з хитрощами. З двох сторін маємо ось такі вставочки-коліски, які змінюють образ блузи. Ви ними зможете укорочувати блузочку або робити її довше, але однозначно дуже і дуже цікавою. Ну і, звісно, брюки тут трендові, вставки екошкіри, дійсно зручна і дуже класна модель. Ось такий костюм, який ми не забуваємо, можемо доповнити гольфиком, який додасть тепла і додасть певного стилю вашому образу. Рухаємося далі.
Ще один варіант костюму і теж пропозиція, яка вирізняється елегантністю. Подивіться, стильна класна блуза з ось такими блискавками і брюки. Брюки, які мають дуже красиву форму, додаткові яскраві вставки екошкіри на кишенях однозначно зроблять ваш образ таким, що буде відповідати усім сучасним модним трендам. Створіть для себе унікальний Total Black із нашої нової колекції капсульної. Далі рухаємося. Якщо ви віддаєте перевагу стилю спортшик або просто у вас сьогодні такий настрій, ну хочеться виглядати спортивно, але водночас дуже круто і сучасно. Дивіться, маємо три варіанти суконь. Одна з них довга, так, для дівчат, які люблять, ну, все ж таки спорт-шик робити у такому звучанні елегантності. Дійсно, в цій сукні хоч в ресторан, хоч на роботу, а можна і на якусь сучасну вечірку. Далі сукні, які являють собою все ж таки більш виражений стиль спортшик, з нахилом, напевно, більше до спорту. Класні, стильні, яскраві, з тими самими модними трендовими лампасами, звісно, і блискавки тут маємо, і дуже зручну кулісочку, якщо хочеться підкреслити талію і виглядати більш жіночно. Ну і далі, у тому самому ж стилі спортшик маємо для вас костюм, знову ж таки з тими яскравими білими смужками, які вирізняють його саме у спортивну стилізацію. Тут і кнопки, якими ви можете погратися, робити розрізи на брюках. До речі, зверніть увагу, трендові брюки палаццо. І блуза, яку теж ви можете частково розстібати, додавати. Знову ж таки, не забуваємо, капсульна колекція, усі речі міксуються. Ми можемо і до цього костюму, і до суконь, про які говорили попередньо, додати наш теплий, наш зручний, комфортний, дуже красивий гольф. Ну і пропозиція ще одна – це штани. Ми вже з вами зрозуміли, що в нас тут є блузи, які ми можемо надіти з цими штанями. В нас тут є наш легендарний гольф або курточка від сукні, або від костюму. Уявіть, капсульна колекція, з якої ви обираєте буквально 3-4 позиції і створюєте, ну, щонайменше 23, а може і 33 класних і цікавих різноманітних образів.
Отже, залишайтеся із Сонатою, обирайте для себе найцікавіші, наймодніші речі і телефонуйте за номером, який бачите на екрані, для того, щоб замовити обране. Дивіться наші ефіри, підписуйтеся на наш канал на Ютубі і будьте найчарівніші. До зустрічі!